Що каже Біблія про смерть? Знищений буде останній ворог смерть. перше Коринтян п'ятнадцять двадцять шість. І відразу ось ми потрапляємо неначе зовсім інший вимір. Смерть – це ворог, який повинен бути знищений. І ось ми виявляємося такими далекими від усіх мудреців грецьких і від їхніх зусиль змусити нас не тільки звикнути до думки про смерть, але й полюбити цю думку, зробити наше життя вправою у смерті. Хіба не в, саме в цьому центрі християнства Великдень з його радісною вістю про те, що смерть переможена? Смертю смерть подолав. Хіба не увійшло християнство у світ і не перемагало його сторіччями цією нечуваною звісткою? Хіба не є християнська віра насамперед вірою у воскресіння Христа з мертвих, у те, що повстануть мертві і сущі в гробах зрадіють? Так, звичайно, все це так, але, мабуть, і в самому християнстві, і у самих християн теж ослабла та переможна та дійсна нова з огляду цього світу божевільна віра. І християни стали теж потихеньку повертатися до Платона з його протиставленням не життя і смерті як двох ворогів, а протиставленням двох світів, цього і потойбічного, у якому нібито то блаженствують безсмертні душі людей. Але ж Христос говорив зовсім не про безсмертя душі, Він говорив про воскресіння мертвих. І як не бачити, що між двома цими явищами існує абсолютна прірва? Адже якщо йдеться тільки про безсмертя душі, тоді й смерті ніякої немає. Навіщо тоді всі ці слова про перемогу над нею, про руйнування її, про воскресіння? Знищений буде останній ворог смерть. Отож запитуємо себе, у якому значенні смерть є ворогом, чиїм ворогом, і як же став цей ворог царем землі і владикою життя? Як можемо ми не називати володарями все те, що стало нормою, законами існування, з чим давно вже примирилася сама людина, проти чого перестала протестувати і обурюватися?
І в своїй релігії та культурі шукає з цим ворогом якого-небудь примирення та компромісу. Тому нечуване християнське вчення про смерть. І самі християни його не витримують, бо не про примирення зі смертю, а повстання проти смерті йдеться у християнстві. Бог не створив смерті, Книга мудрості один тринадцять. І це означає, що у світі, в природі запанувало і царює щось, що не походить від Бога, чого Він не хотів, не створив, що проти нього, поза ним. Бог створив життя. Бог завжди і всюди називається життям і життєдавчим. Бог у вічно дитячій, вічно новій розповіді Біблії радіє своєму світу, його наповненості світлом і радістю життя. Загострюючи, довершуючи розповідь і откровення Біблії, можна сказати так: смерть – це заперечення Бога. І якщо смерть є натуральна, якщо вона остання правда про життя і про світ, вищий непорушений закон всього, що існує, то тоді Бога немає. Тоді обманом є вся ця розповідь про створення, про радість і про світло життя. Але тоді основне, найважливіше, найглибше питання всієї християнської віри – це питання про те, звідки виникла смерть, як і чому стала сильнішою за життя, як і чому запанувала так, що сам світ став якимось космічним кладовищем, місцем, де купка засуджених до смерті людей, або в жаху, або в спробах забути про смерть, метушиться в одній всесвітній всепоглинаючій могилі. На це питання християнство відповідає так само твердо, стисло і впевнено. Увійшов у світ гріх, а з гріхом і смерть. Римлян п'ять дванадцять. Життя є однією суцільною залежністю. Людина не має, кажучи словами священного писання, життя в собі. Людина завжди отримує його ззовні, з повітря, їжі, світла, тепла, води. І саме цю залежність підкреслює з такою силою матеріалізм. Він не має рацію в тому, бо дійсно людина натурально, біологічно, фізіологічно до кінця підпорядкована світу. Але там, де матеріалізм бачить останню правду про світ і людину, там християнство бачить падіння і збочення світу і людини, бачить те, що називається первородним гріхом.
Бо в біблійній розповіді Бог дає світ як їжу людині, і це означає, що їжа – дар Божий, дана людині для того, щоб вона жила. Але саме життя не в їжі і не в залежності від світу, а в Богові, що є джерелом життя людини. Живе людина Господом, в цьому суть дивовижної розповіді про те, як Бог розмовляв з людиною під час денної прохолоди. Буття три, вісім, дев'ятнадцять. І в цьому сенс християнського вчення про гріх. Людина не захотіла життя з Богом і для Бога. Вона забажала життя для себе і собі самій шукала і мету, і сенс, і зміст життя. І в цьому вільному виборі себе, а не Бога, людина сама до кінця цього не усвідомлюючи, стала рабом світу, рабом своєї залежності від світу. Бог не створив смерть. Її ввела в світ людина, яка добровільно захотіла існування тільки для себе і в собі. Відірвала себе від джерела, від мети і від змісту життя від Бога. Тому смерть стала верховним законом життя. Смерть як розпад, смерть як розлука, смерть як тимчасовість, минучість, примарність всього на землі. Щоб втішити себе, людина збудувала мрію про інший світ, де смерті немає. І так віддала цей світ до кінця, підпорядкувала його смерті. І лише якщо зрозуміти християнське вчення про смерть як плід зміни людиною поняття самої суті життя, можна почути знову як нову християнську благовість про руйнування смерті воскресінням. Повстануть мертві і сущі в гробах зрадіють. Які величні ці слова, як урочисто і радісно, як обіцянка, як видіння майбутнього лунають вони пізно вночі в Велику П'ятницю, коли вже крізь морок і печаль гробу Христа плащаниці починає розгорятися світло Великодня, яке настає, наростає. І найстародавніше християнське сповідання віри, так званий апостольський символ, так просто і стверджує: вірую у воскресіння тіла Після Воскресіння Христа, коли Він являвся своїм переляканим, розгубленим учням, вони, за словами Євангелія, думали, що бачать примару. Але Він сказав їм: не бійтеся, це я, торкніться мене, переконайтеся в тому, що привид не має тіла. А потім взяв їжу, рибу, хліб і їв перед ними. Луки двадцять чотири, тридцять шість, сорок три. З проповіддю Воскресіння вийшли з Єрусалиму апостоли. Про Воскресіння з мертвих проповідували до кінців землі. І цю віру, цю радісну новину, цю благовість сприймали і нею раділи, і нею жили ті, хто благовість апостолів робив своєю. А для тодішнього світу це була нечувана, абсурдна проповідь. Той світ не міг якось заледве неохоче повірити в безсмертя душі, але для нього абсурдом здавалося воскресіння тіла. Коли про це говорив апостол Павло в Афінах, в самому серці грецької мудрості й освіти, філософи, які слухали його, розсміялися і сказали Павлові: про це послухаємо тебе іншим разом, і пішли. Діяння сімнадцять тридцять два. Але я не побоюся сказати, що і тепер, через дві тисячі років після заснування християнства, важко, майже неможливо сприйняти людині цю проповідь, зрозуміти, чому саме з нею встоює і з нею падає само християнство. Так, ми святкуємо Великдень. Так, поза сумнівом, щось відбувається у нас із нами, коли чуємо щороку, як розривається нічна тиша цим єдиним вигуком «Христос воскрес!», цією єдиною відповіддю «Воістину воскрес!». Але якщо і тоді ми починаємо думати про суть всього цього, про те, що все-таки ми святкуємо в пасхальну ніч, чому і про що радіємо, і що означає ця радість для нас, для мене стає сумним і незрозумілим. Воскресіння тіла. Що ж це означає? Де воно, це тіло, що розчинилося в землі, повернулося в таємний круговорот природи? Що ці кістки воскреснуть? Для чого нам тіло в цьому таємничому для нас, потойбічному духовному житті?
Чи не навчили нас філософи і містики всіх часів, що в тому і є позитивний сенс смерті, що вона звільняє нас від цієї, як говорять вони, в'язниці тіла, від цієї вічної залежності від матеріального, фізичного, тілесного, робить, зрештою, нашу душу до кінця легкою, невагомою, вільною, духовною. Але, можливо, всі ці питання з'являються для нас в іншому світлі, якщо ми вдумаємося вглибше в поняття тіла. Тіло – це, по суті, моє ставлення до світу, до іншого. Це моє життя, як спілкування і як, як взаємозв'язок. Все остаточно все в тілі. В людському організмі створено для цього зв'язку, для цього спілкування, для свого своєрідного виходу з себе. Не випадково, звичайно, в тілі втілена любов, найвища форма спілкування. Тіло – це те, що бачить, чує, відчуває і так виводить мене з самотності мого «я». Але тоді, можливо, потрібно сказати навпаки, не тіло та темниця душі, а тіло її свобода, бо тіло є душа як любов, душа як спілкування, душа як життя, душа як рух. І тому, втрачаючи тіло, віддаляючись від тіла, душа, по суті, втрачає життя, вмирає, навіть якщо це вмирання душі не є повним зникненням, а успінням або сном. Насправді всякий сон, а не тільки сон смерті, є якимось вмиранням організму, бо у вісні спить і не діє саме тіло, і немає тоді життя, окрім примарного, нереального, немає нічого, крім сну. А якщо так, то коли говорить християнство про оживлення тіла, то говорить воно не про оживлення кісток і м'язів, бо кістки і м'язи, і вся матерія нашого світу – це ті ж декілька основних елементів атомів, і немає у них нічого специфічного особисто, нічого вічного мого. Християнство говорить про відновлення життя як спілкування. Воно говорить про те тіло духовне, яке самі ми за увесь свій вік створили собі любов'ю, інтересом, спілкуванням, виходом з себе. Воно говорить не про вічність матерії, а про остаточне її удухотворення, про світ, що до кінця абсолютно стає тілом, тобто життям і любов'ю людини, про світ, що до кінця стає причасним до життя.
У книзі проповідника читаємо: «І порох повернеться в землю, звідки взявся, а дух відійде до Бога, що його він дав». Проповідника дванадцять сім. Отже, тіло чекає якась одна доля гниття в землі, натомість душа відходить до Бога Творця. Маємо такий опис смерті нашого Господа Ісуса Христа на хресті. Ісус закликав сильним голосом: «Отче, в руки Твої віддаю духа мого». І сказавши це, Він віддав духа. Луки двадцять три сорок шість. Також маємо опис смерті першого християнського мученика Стефана. І каменували Стефана, який взивав, мовивши: «О Господи Ісусе, прийми дух мій». Діянь сім п'ятдесят дев'ять. Апостол Павло пише: «Однак, як я живу в цім смертнім тілі, я можу ще корисно працювати. Та що вибрати не знаю. Тягне мене на обидва боки. Хотіло б ще мені померти, щоб із Христом бути, бо так багато краще. Та задля вас мені куди конечніше зостатися в тілі». Филип'ян один, двадцять два, двадцять чотири. Тут видно, що він ідентифікує себе із душею, яка після смерті тіла буде з Христом. Схожу думку святий Павло повторює в іншому посланні. Увесь час, отже, ми повні відваги, знаємо, що поки в тілі живемо, перебуваємо далеко від Господа, бо ходимо вірою, а не видінням. Ми ж відважні і радше воліємо вийти з тіла, щоб жити біля Господа. Тому й намагаємося з усіх сил йому подобатися, чи ми в тілі, чи поза тілом. Друге Коринтян п'ять, шість, дев'ять. Третя книга Ездри так описує долю померлих за останніх часів. Коли піде остаточне рішення від Всевишнього, щоб людина померла, як відходить подих з тіла, щоб повернутися знову до того, хто дав, щоб перше пошанувати славу Всевишнього. І якщо відтак буде з тих, що знехтували і не служили дорозі Всевишнього, і з тих, що зневажили його закон, і з тих, що ненавиділи тих, які бояться Бога, то ці духи не увійдуть до помешкань, але, блукаючи, будуть відразу в муках, завжди в болях і сумні на сімох дорогах. Бо такий є порядок тих, що зберегли дороги Всевишнього, коли почнуть віддалятися від тлінної посудини. У той час, коли жили, служили Всевишньому в труднощах і кожної години терпіли небезпеки, щоб досконало зберігати закон законодавця.
Задля чого тут про це мова? По-перше, побачать з великою радістю славу того, хто їх приймає, бо спочинуть через сім станів. Сім днів буде їхня свобода, щоб в сімох днях побачили раніше сказані слова, і після цього будуть зібрані до, до своїх помешкань. Третє Ездри сім, сімдесят п'ять, сто один. Висновок. У людини є тіло і душа. Причим святий Павло ідентифікує людину з душею, а тіло наче належить душі. Після тілесної смерті душа людини не зникає, а відходить до Бога Творця. У першій книзі Самуїла цар Саул викликає духа померлого пророка Самуїла для того, щоб спитати в нього пораду. Скинув Саул свою одежу, натяг на себе другу і пішов з двома супровідниками. І коли вони вночі прийшли до жінки, він сказав: «Поворожи мені, будь ласка, привидом і виклич мені того, кого я назву тобі». Спитала тоді жінка: кого маю вивести тобі? Він повів: виведи мені Самуїла. Як же побачила жінка Самуїла, скрикнула на весь голос і сказала до Саула: чого ти мене обманув? Ти ж Саул. Цар відповів їй: не бійся, що бачиш. Жінка сказала до Саула: бачу я щось божеське виходить із землі. Спитав її, який він з виду, та відповіла: виходить старий чоловік, загорнутий в довгу одежу. І зрозумів Саул, що то був Самуїл, припав обличчям до землі й поклонився. І Самуїл промовив до Саула: чого мене тривожиш? Навіщо викликав мене? Перше Самуїла двадцять вісім, вісім, одинадцять, п'ятнадцять. Слід зауважити, що викликання духів померлих є заборонене Господом, про що неодноразово говорить Святе Письмо. Не вдавайтеся до заклиначів мертвих та до знахарів, по пораду не ходіть, щоб не осквернитись вам ними. Я Господь Бог ваш. Левіт дев'ятнадцять тридцять один. Хто звернеться до заклиначів мерців і знахарів, щоб слідом за ними блудувати, я звернуся проти нього і викореню його з-поміж його люду. Левіт двадцять шість. Чоловік або жінка, що будуть викликати мертвих або відьмувати, мусять бути скарані на смерть. Камінням нехай поб'ють їх, кров їхня впаде на них. Левіт двадцять двадцять сім.
Щоб не було в тебе нікого, хто призводив би свого сина чи свою дочку переходити через вогонь, нікого, хто ворожить, або кидає жеребом, або заговорює, або волхвує, або нашіптує, або викликає духів, або віщує, або розпитує мерців. Второзаконня вісімнадцять, двадцять, одинадцять. Також Ісая згадує про це явище, коли пророкує занепад Єгипту. Збентежиться у них дух Єгипту, і я оберну в ніщо його раду. Вони питатимуться кумирів та чародіїв, і тих, що мертвих викликають із знахарів. Ісаї дев'ятнадцять три. Інша справа, дорогі мої, коли духи померлих являються живим, виконуючи волю Божу. Такий випадок маємо під час преображення нашого Господа на горі Тавор, коли Христові та трьом апостолам являються Мойсей та Ілля. І ось два мужі з ним розмовляли, були то Мойсей та Ілля, що з'явилися у славі, говорили про його смерть, якої він мав зазнати в Єрусалимі. І хоча пророк Ілля був взятий на небо в тілі, Мойсей же помер та був похований. Отже, його поява тут вказує на його існування у вигляді безсмертної душі. Висновок. Душі померлих людей можуть бути викликані живими людьми або зіслані Богом до живих людей. Принаймні, така ситуація була до Воскресіння Ісуса. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео і за лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!